Яку схему в роботі з базою даних вибрати: Active Record або Repository Pattern? Сьогодні ми проговоримо про ці речі. На схемі ви бачите типову слойову архітектуру для backend застосунка, де у нас є слой презентації, да, тобто який комунікує з клієнтом безпосередньо, сервісний слой і слой роботи з базами даних. Саме от на роботі з базами даних ми і акцентуємо свою увагу. Чому цей слой найбільш важливий? Тому що найбільше помилок якраз і відбувається саме там. А від правильності структури бази даних і, і роботи з базою даних залежить в цілому, як application буде працювати. Адже надійна робота backend application – це вже, ну, знаєте, must have такий підхід, який має розуміти кожен розробник. Тож, якщо ми поглянемо на цю схему, я вже проговорився так, що у нас з лівого, з лівого кута ми бачимо frontend. Да? Ми знаємо, що в клієнт-серверній архітектурі клієнти виступають завжди ініціаторами запита. Тож клієнт робить запит, наприклад, на Representative Layer, на A P I Route. A P I Route зв'язаний з контролером, контролер зв'язаний з сервісом. Сервіс через цепочку викликів пов'язаний з репозиторієм. Репозиторій, відповідно, знає, як ходити до бази даних, що запитувати і в якому форматі це все отримувати. Це тако, якщо коротенько проговорити про послідовність виконання дій. А тепер сконцентруємося на тих речах, про які я щойно сказав. Репозиторій. Що таке репозиторій? Це новий термін, про який ми будемо сьогодні говорити. Ми бачимо на схемі, що у нас немає обхідного шляху, щоб контролер пішов напряму до Data Mapper Layer, як я його назвав на, на, на картинці. У нас все йде послідовно. Ви знаєте, маю двадцять п'ять років досвіду роботи в ай ті, і я бачив, що деякі розробники робили запити безпосередньо з контролера безпосередньо в базу даних. Тобто, минуючи оцей service layer, database layer, просто у нас створюється об'єкт бази даних і працюється безпосередньо з базою даних. Application працює до певного часу, а потім починаються певні проблеми. Тож, ми поговоримо про правильну структуру і правильні підходи. Почнемо ми з Active Record. Я таку схемку намалював. Active Record – це об'єкт, який пов'язаний напряму з табличкою в базі даних. Ми говоримо про реляційну базу даних, да, де в нас є табличка, в нас є поля. І оцей об'єкт містить в собі, окрім структури цієї таблички, він містить частину бізнес-логіки, частину функціональної логіки або CRUD логіки, да, яка забезпечує функціонування взагалі створення в базі даних записів, видалення, оновлення, вибірку і так далі. Тобто отаку базову схему має Active Record. Які його позитивні моменти?
Якщо ми працюємо з невеликим application ом, який потрібно дуже швидко запустити, це стане дуже класним вибором. Тобто ми його вибрали, почали працювати, application працює, такий собі proof of conception. Да? Ми доказали щось, побачили, прощупали, і на цьому варто зупинитися або рефакторитися, да? Переходити трішки в інший, на інший level, скажімо так. Да? І сигнал до цього є те, що наші модельки починають дуже швидко рости. Адже бізнес-вимоги з'являються завжди. Так? Нам в певний час з'явиться вимога валідувати поля. Так? Нам в певний час з'явиться необхідність, скажімо, комунікувати з якимось event bus ом, да? Тобто реагувати на якісь івенти. І це все буде вміститися в нашій модельці. І вона з часом буде дуже велика. Тому потрібно тримати руку на пульсі всіх цих змін і своєчасно спригнути з Active Record. Дуже багато зустрічав, що Active Record – це антипатерн. Я з цим десь згоден, а десь не згоден. Active Record – це класний механізм для невеликого об'єму application ів. Тобто вони працюють чудово. Вони працюють взагалі, так? Створив об'єкт, прямий connection з базою даних, він тобі віддає, оновлює, ну, тобто він виконує роботу. Але знову ж таки, з невеличкою оговорочкою, що ця сутність, вона має дещо от обмежені рамки свого застосування. Ми проговорили про те, що не дуже добре, що у нас persistent слой такий, да? Тобто структурна частина перемішана з бізнес-частиною, і це певний час може вистрелити в ногу нам. А чим вистрелити, наприклад, от, коли потрібно розширятися, да? Це перший момент. Другий момент, вона не дуже добре тестується. Не дуже добре тестується, тому що виникають певні проблеми з мапінгом. Нам потрібно замапити або connection до бази даних, або створити тестову базу даних безпосередньо для тестування і там фікстурами набивати якимись значеннями і це тестувати. Але в кінці кінців воно виливається в швидкість роботи тестів. Уявіть собі, якщо у вас, наприклад, штук п'ятдесят таких Active Record, таких моделек, так, і на кожну там, ну нехай там п'ять-десять тестів. Так, десять, п'ятдесят – це вже п'ятсот тестів. Тобто під час запуску створюється, ініціалізується база даних, виконуються якісь запити. Тобто робота тестів може займати певний час. Це теж відноситься до мінусів. Щодо патерну репозиторії. Перед тим, як проговорювати основні концептуальні моменти цього патерну, я хотів би звернути увагу на DataMapper патерн, який також був запропонований, до речі, як і Active Record дядюшком Бобом в дві тисячі третьому році. Да? Тобто він створив Active Record, попрацювавши, зрозумів, що він має певні обмеження, і вирішив ці обмеження рубати на корню. Да? І таким от чином з'явився DataMapper. Про що DataMapper взагалі? DataMapper про розділення от якраз структури від бізнес-логіки. Я не буду поглиблюватися в логіку роботи DataMapper, тому що в сучасних умовах ця штука реалізована в O R M бібліотеках. O R M – це Object Relation Model, да? От такі відомі, як TypeORM, наприклад, або Sequelize, Prisma, їх дуже багато насправді. І ця логіка, вона реалізована якраз під капотом от O R M. Да? Ми, працюючи з O R M, створюємо модельки, і з цими модельками ми далі працюємо. Ми розуміємо, що це моделька структура бази даних, от ми описали її і більше не паримося в цілому. Ми знаємо, що в цю модельку бізнес-логіку поміщати не можна, це про структуру, от, і таким от чином ми живемо. Отже, де ж тут репозиторій? Репозиторій – це така от прослоєчка між ем, абстракцією цього датамапера і бізнес-логікою. Тобто е, наш репозиторій що повинен знати? Він повинен знати, як зробити запит до бази даних, він повинен знати, як ем, зберегти сутність, бізнес-сутність, він повинен знати, як оперувати цими сутностями. Е, іншими словами, нема іншого шляху, окрім через репозиторій, зробити запит до бази даних. Я вже проговорив про O R M, е, той же Sequelize. Вважається не дуже доброю практикою, якщо ми розносимо от Sequelize по application. Тобто є правило, що вся комунікація з базою даних має бути розміщена саме в репозиторії. Окрім репозиторія, він далі не піднімається. Взагалі ідеально створюється базовий, нехай абстрактний клас, реалізуючи базові методи для роботи з базами даних, ну, CRUD операції, так? А далі всі класи, які наслідують цей базовий клас, вони просто наслідують і ці методи. І таким чином нам не доводиться тиражирувати ту логіку, дублювати її по всім остальним класам. Далі за репозиторієм іде така собі доменна логіка. Але повертаючись от до базової нашої схеми, доменна логіка, вона, ну тут знову ж таки дуже багато дискусій навколо цього. Це можуть бути сервіси. Комусь сервіси не подобаються, комусь подобається компонентна модель, да, де є компоненти, компоненти безпосередньо зв'язані з репозиторіями, і вони працюють. Головне, що потрібно уяснити в цій схемі, що ну, без різниці, як ми організуємо нашу доменну Логіку. Головна ідея в тому, що на сервісному слої ми працюємо з бізнес-модельками, тобто не тією структурою, яка визначена в базі даних, а от та, яка нам потрібна для роботи в application, да, тобто в сервісах або в компонентах, без різниці, як ви, як ви назвете. Тобто на рівні репозиторія ми працюємо з двома сутностями. З одного боку, це бізнес-моделька, а з іншого боку, це моделька от якраз бази даних, або O R M, або ця от абстракція, да, от вигляд. Тому що цей mapping, він відбувається під капотом. Тож репозиторій, з одного боку, він приймає бізнес- entity, з іншого боку, він пропрацьовує от модельку бази даних. На рівні контролера ми оперуємо лише бізнес-модельками. Це головне правило, яке потрібно просто вбити золотими літерами і видрукувати <laughs> на мавзолеї. Тобто ідея з репозиторія: ми в світ повертаємо бізнес-модельки. В сервісах ми працюємо з бізнес-модельки. Тепер переключимося трішечки в код. А що в нас в коді є? Я створив дві папочки. A R P – це Active Record Pattern, де я показав, який може мати вигляд наша моделька. Да? Тобто, з одного боку, це от структура. Ми можемо прописати тут, що у нас є якийсь I D, опс, sorry, що у нас є I D, type number, да? Властивості е, системні, да, які потрібні модельки для роботи. Він вказує, що ця моделька user model пов'язана е, з статтями, з коментами, з лайками. Е, визначається об'єкт зв'язку, скажімо так, моделька зв'язку з статтями, з лайками. Тут же у нас розміщена бізнес-логіка на створення. Також от створив user V два model, показав, що а що відбудеться, якщо воно буде зростати. Да, от у нас бізнес-логіка розширилася, наприклад, і умова є, що при, після, після збереження нам потрібно слати якісь notification, да, а де розміщувати цю всю логіку? Ну, звісно, в модельки. І ця моделька може рости, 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 рости. От додавалось, наприклад, валідаційний момент, да, і вирости до таких розмірів, що його мейнтейнити просто, просто неможливо. А ви уявіть собі, application в продакшені, поступає дуже проста задача, не знаю, видалити один зв'язок. Ми видаляємо, залишаючи там або неправильно написали зв'язок, або, ну, допустили якусь логічну помилку, не синтаксичну, яка виявляється там лінтером, наприклад, допустили логічну помилку, все, application у нас наш лежить через те, що дуже величезний файл, його важко протестувати. Ну, одним словом, цей підхід має місце бути для невеликих application ів, таких собі proof of conception, де нам потрібно щось протестувати, щось перевірити отаким от чином. Ну, це знову ж таки псевдокод. Взагалі ідеально це працює в зв'язці з dependency injection, да, коли ми передаємо всередину класів от через конструктор ці всі зв'язні дані. А особливу увагу я б все-таки приділив от структурі репозиторія, так, як він організований. По прикладу я візьму, от у нас є умовний контролер. Так? Ми з контролера не ліземо в базу даних безпосередньо. Так? У нас є для цього сервіс. Ну, знову ж таки, це псевдокод. На нього звертати увагу на правильність, на красоту не потрібно. Да? Це умовний контролер, він умовно там щось повертає комусь в JSON якісь дані, скажімо так. Не звертайте увагу на цей console log. Да? Основний акцент, що у нас є сервіс, е- і в сервісі ми бачимо, знову ж таки, що у нас в конструкторі ініціалізується репозиторій, і з репозиторієм ми, власне, працюємо. Да? Ми створюємо Business Entity Article. От, якщо відкрити її, ми побачимо, що тут немає ніякої бізнес-логіки, да, лише структура. Тобто ми створили якийсь інтерфейс, описали його, заімплементили, в контролері заініціалізували. Тобто тут можуть бути і якісь гетери, сетери методи, ми це все можемо тут описати. Так? Повертаючись назад в сервіс, ми створили е, цю сутність і ми передали цю бізнес-сутність в репозиторій. Якщо спуститися в репозиторій, е, знову ж таки, тут складного нічого немає, я створив інтерфейс з дженериком, да, такий я його передаю, от, ну, по, по суті, в аплікейшені структура репозиторію, вона плюс-мінус має бути однакова. Створив якийсь базовий клас з базовим функціоналом, створив якусь базову структуру. От, і з цієї базової структури я в репозиторії працюю. Тут ми реалізовуємо нашу ту безпосередню от логіку взаємодії з базами даних. Я додав коментар, що нам потрібно додати ще слой трансформації, тому що у нас залітають в репозиторій entity у вигляді бізнес-моделек, так? А база даних у нас розуміє все-таки структуру на мові датамапера, да, тобто або database model. Тобто нам або в методі save на рівні базового класу, да, потрібно реалізувати мапер, який буде переводити от з бізнес-структури в структуру бази даних. Ну, знову ж таки, це вже на вибір кожного. Зазвичай це робиться от якраз на рівні, на рівні репозиторія, тому що підіймати вище цю логіку не потрібно. Тож, повертаючись до цієї схеми, я що можу сказати? Працюю з репозиторієм вже дуже давно, і цей архітектурний підхід себе дуже виправдав. Головний його достаток, що він дуже швидко масштабується, що він дуже легко тестується, Мінус, я б сказав би, що не так швидко його можна розвернути. Да? Тобто я вже показував в кодові, що дуже багато таких от мовних із'янів, де потрібно, щоб не дублювати код, виносити це все в базові класи, по соліду писати в інтерфейси, щоб ми інтерфейси ганяли по коду, а не саму безпосередню імплементацію. Для цього потрібен якийсь певний час. Але воно себе окупає, воно того вартує. І в роботі от аплікейшени, які працюють з цим архітектурним підходом, показують непогані результати. Тож, якщо у когось залишилися запитання тому, що я проговорив, будь ласка, буду радий дати відповідь і прояснити все більш ніж детально. До речі, даний код я пошарю на публічному репо, і посилання ви знайдете в описі під даним відео. Дякую всім, якщо будуть запитання, будь ласка, звертайтеся.